Аукціон, я не знаю, що, але конкурентна процедура, а не ми знайшли там
Конкурентна процедура може бути в тому випадку, коли в бюджеті є кошти на це, близько мільйона гривень. І тоді можна закладати і за ці кошти закупляти паркомати і шукати, проводити тендер, оголошувати.
Ні, інвестиційний конкурс чого?
В даному випадку
Оголошується інвестиційний конкурс з певними умовами, шукається Ну, при чому тут мільйон гривень?
Певний вид діяльності.
Це ж не розумію.
Мільйон гривень, я при чому? Тут є прорахована вартість, скільки потрібно для встановлення паркоматів на діючі паркувальні майданчики.
Ну, ви кажете інвестору, що потрібно за мільйон гривень встановити паркомати на такій кількості майданчиків. Під такі умови. Все, хто хоче. Прийшов я, прийшов ще хтось, і ми кажемо, хочемо, не хочемо.
Ця робота велася протягом року, відколи в пошук інвесторів, відколи вийшла постанова про правила.
Ігор, Я працюю з питаннями транспорту, комуналки вже багато років. Я перший раз про це чую. А що можуть мешканці сказати, про які взагалі ніхто ні словом, ні духом, ні бізнесмени, ну, якщо вони не наближені до певних якихось політичних сил при міській раді, ну, то інше питання. Але ми говоримо про якісь відкриті речі, а не про кулуарні переговори.
Ні, в даному випадку ви говорите за, ми говоримо за що? За встановлення паркоматів.
Ні, ні, я перепрошую. Ми тут зібралися для того, щоб обговорити проект рішення, який ви пропонуєте про тарифи на послугу цей, ну, ви не переводите.
Я якраз це хотів сказати. Я хотів сказати, що ми говоримо не про встановлення паркоматів, а про проект рішення про затвердження тарифів.
Ну, паркомати з тарифами пов'язані?
Пов'язані, так, пов'язані. Ми говоримо, що за умови, ми говоримо, що за умови встановлення, що такий тариф, якщо ми зараз обладнуємо всі майданчики паркоматами, буде приблизно, ми виходимо десь на 8 гривень.
Наприклад, я ні слова про паркомати.
Ми хочемо встановити диференційовані тарифи, тому що 8 гривень для наших мешканців це є багато, встановити по всіх майданчиках по всьому місту. Хочемо встановити тільки в центрі. Якщо мешканці міста проти цього і кажуть, що хай далі буде стихійне паркування, хай, бо ми хочемо заїжджати куди нам потрібно і куди це, причому платити або 3 гривні, або взагалі нічого не платити, то тоді так ми лишаємо це в...
Я от шукаю, може, я десь не добачив. В тексті рішення слово «паркомати» я його не бачу взагалі.
Може, я зараз два слова скажу, ви, може, зрозумієте, в чому тут. Можна, так?
Так.
Дякую. Сергій Борзов. Шановні колеги, ну оцей от листочок, який сьогодні роздали, це, я навіть не знаю, як це назвати, це, напевно, що верх непрофесіоналізму і невідповідності займаній посаді. Скажу чому. Тому що для порівняння можна було взяти попереднє рішення виконавчого комітету, яке було, що стосувалося затвердження тарифів, воно складалося з тексту рішення і додатку. А додаток це є частиною рішення. От тут в преамбулі написано, що дане рішення підготовлено відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку формування тарифів на послуги з майданчиків для платного паркування. Да? І от минулого разу до рішення виконавчого комітету ось був такий розрахуночок, він є частиною рішення в інтернеті, можете всі подивитися.
Який відповідав повністю постанові. Ось постанова, якщо ви не читали там в департаменті, я можу передати, подарую, щоб щоб ви всі мали почитали.
Ну, є таке, я вам теж.
Да? Так от, як складається тариф? Дуже просто. Тариф — це не є договірні відносини між підприємствами, то він ґрунтується на витратах. І тут в попередньому рішенні, то яке на сьогоднішній день є, пораховані всі витрати підприємства, порахований плановий прибуток, тобто норма рентабельності, яка тут є зазначена в постанові, яка не може перевищити 12%, тобто є всі витрати, які несе підприємство, плюс рентабельність, і получився тариф. Да? Таким чином, получилось тоді було 3 гривні, то, що зараз є затверджено. На сьогоднішній день прошу це занести до протоколу, що на розгляд громадських слухань в тім оприлюдненому регуляторному акті було відсутній розрахунок вартості цього тарифу відповідно до постанови Кабінету Міністрів, як це передбачено чинним законодавством. Відповідно, розумієте, що якщо витрати підприємства є такі і є якась рентабельність, то вона не може бути ні 8 гривень, ні скільки там інше, тому що це є 12% і не може бути ніякий більше прибуток. Тому хочу сказати, що оцей от аналіз регуляторного впливу, він так само, ну, до деякій мірі є намаганням ввести в оману мешканців міста Франківська. Поясню чому. Тому що тут написано, що збільшиться надходження до бюджету. Ніяким чином воно не збільшиться, тому що даним рішенням не пропонується не змінити кількість майданчиків, не змінити ставку податку, яка стягується з даного виду діяльності. Тобто, відповідно, чи приймається це рішення, чи не приймається, доходи міського бюджету абсолютно ніяким чином не міняються. От скільки було метрів квадратних, стільки і лишилося. Скільки платив оператор, стільки і буде платити. І доходи бюджету абсолютно ніяким